Вони живуть у постійному очікуванні. Мама двох дітей Олена з Макіївки розповідає, вона полюбила Херсон, але кожного дня прагне почути – вже можна вертатися додому. Її старша донька Каміла пішла в нову школу, а маленький Самір у свої три з половиною рочки вже встиг відчути, що це таке, коли втрачаєш рідну домівку.
Хочет очень домой, <laughs> постоянно вспоминает дом, пос- вспоминает свои игрушки. Хочет домой, да.
Минулий новий рік вони зустрічали у власних оселях, навіть не підозрюючи, як сильно зміниться їх життя за такий короткий час. Крихкі літні надії на швидке повернення додому після відпочинку біля моря розвіялися. Замість Макіївки родині довелося їхати в Херсон та шукати собі тимчасового притулку.
Конечно, очень страшно, когда рушатся все планы. Мы жили, мы надеялись, мы строили свои планы. Сейчас у нас как бы жизнь вернулась назад. Мы в ожидании того, что мы вернемся домой.
Часа три в очереди.
Так само з морського узбережжя не повернулися додому сім'я Олени з Донецьку.
Это было, э, на ночи выезжала, и получается, блокпост.
Спішно виїжджаючи у боротьбі зі страхом під обстрілами, ці донечани і до сьогодні не втрачають надії повернутися у рідний дім, в якому одного дня, вони вірять, обов'язково запанує мир.
Когда начались, э, в принципе, обстрелы, мы еще там думали, думали, ну, до последнего думали. Вот. А уже когда, э, скажем так, поближе к центру начали взрывы происходить, и был серьезный обстрел, вот. Но я уволилась с работы за два часа. <laughs> Вот. Хотя проработала восемь лет на одном предприятии, и пришлось так за два часа уволились и выехали из Донецка.
Притулок їм знайшов волонтер Андрій. Чоловік вже давно займається допомогою дітям-сиротам, а від початку конфлікту на сході України долучився до роботи з переселенцями.
В течение всего этого времени помогаем, стараемся помочь э, беженцам. Ну, вот как бы, естественно, так как я прихожанин этой церкви, конечно же, э, <laughs> в эту церковь и привозим людей, которые появляются. Ну, плюс другие церкви еще тоже помогают. Э, Плюс мы снимаем жилье для некоторых из семей.
При церкві християн-баптистів Голгофа переселенців приймають з початку літа. Двоповерховий дім у церковному дворі обладнаний їдальнею, є душ і туалет. Кімнати хоча й невеличкі, але все ж теплі і цілком придатні для життя.
Мы когда мы узнали, что едут беженцы, мы тогда специально докупили еще холодильник, стиральную машину, там кое-что сделали, ремонтик какой-то сделали, то, ну, они не жалуются, они довольны. Довольны, что у них все есть, вода есть, горячая вода есть, искупаться можно. Для них все это бесплатно. Я не буду вдаваться в детали, но, в общем-то, они хорошо относятся к Украине.
Пастор церкви Голгофа Сергій розповів, для них при наданні притулку переселенцям не мають значення ані політичні, ані релігійні переконання людей, ні мова, якою вони розмовляють.
Ну, в общем-то, помещения, которые у нас есть, они были предназначены для того,
Щиро відкликаються на чужу біду прості херсонці. Після спілкування з переселенцями з Донбасу стає зрозуміло, для них також різниця між регіонами виявилася незначущою вигадкою.
У нас тепло, хорошо. Есть женский душ, мужской душ, то есть там, да, комнаты есть, да, кровати есть, все постельное, все у нас есть. Вот, жители местные подкармливают нас. <laughs> Вот, э, и э, в церкви нам сюда гуманитарную и давали нам овощи, и капусту, и лук, и картошку. Вот, то есть э, помогают.
Люди откликаются, приносят свою закатку, приносят одежду, общаются с ними. И иногда мы спрашиваем у них, может быть, вам что-то надо. Они называют конкретно, например, надо теплые вещи для детей. Мы объявляем, люди приносят.
Звісно, багато чого не вистачає, перш за все рідної землі під ногами, зізнаються жінки.
Я уволилась с работы за два часа.
Найбільше допомагають волонтери та прості громадяни. Влада бере участь в координації, в свою чергу досить тісно співпрацює з волонтерами.
Вы знаете, очень доброжелательные люди, очень солнечный город, все-таки это юг. Вот. Люди, знаете, как по зову сердца. Вот многие люди по зову сердца помогают. То есть м, как бы даже мы и не просим, а люди помогают, кто чем может. От властей, конечно, хотелось бы побольшего участия.
Когда мы сюда приехали, я сразу сказала, что здесь очень хорошие люди. Никогда у нас не было конфликтов, ничего. Люди отличаются, конечно, э, от наших людей. Не тем, что они добрее, просто лояльные, скажем так. Вот. э, Никогда у нас не было тут конфликтов с людьми.
Цей матеріал редакція YatB підготувала у знак підтримки проекту, що має назву «Ми різні, ми разом», започаткованого громадською організацією «Інтерньюз Україна» за підтримки програми «Матра
Поняла, как это важно. И
Я гуляла по
Міністерства закордонних справ Нідерландів. Ми хотіли ще раз нагадати, ми єдині, незважаючи на наші відмінності, і залишатимемось такими завжди.